Всім привіт, Матвій. З вами Матвій на каналі Матвій. Ми на каналі Матвій. Я зміню фотку. Зараз будемо їсти отакі цукерки. Це українські цукерки. Цукерки просто в мене з телефону запись. І тому в мене перевернуті. Во, баба Яга. Той, якась пташечка, павучки. О, такі смаки. Во. Ось такі смаки і перець. Воно дуже гострі. В останньому є ось цей. О, ось тут є. О, а ці смаки є перець. Давайте будемо пробувати. М. Вони можуть бути кислі і файні. Засунемо багато цукерок.
Софійка, наш тобі такі штани?
Ну, бо так. Ем. М.
Не знімай тільки на рекламу, будь ласка.
Класно. М. А якесь зі солодким змішав. М. Солодкі і кислі. Так продають в Україні. Ну, що ж поробити? Ну ж, усім па-па. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть. Ну, усім па-па. Па-па.